Мед із соснових бруньок. Ефективний засіб від кашлю та зміцнення імунітету. Має не тільки цілющі властивості, а ще й дуже незвичайний приємний смак. Його можна готувати як зі свіжої, так і з сухої сировини. 2 склянки пагонів залити 2 літрами гарячої води. На повільному вогні бруньки уварюються до половини об'єму. Каструлю знімаємо з вогню, розминаємо сировину дерев'яним товкмачиком, потім проціджуємо, додаємо 1 кг цукрового піску і знову варимо до загусання. Наприкінці додаємо 1 чайну ложку лимонного соку та через 5 хвилин знімаємо з вогню. Приймати такий мед потрібно по одній чайній ложці 3 рази на день за 30 хвилин до їжі, запиваючи питною водою або ж чаєм.